Слава Україні, мої рідні, мої дорогі захисники! Ця мотивація звучить для всіх вас. І будь я хоч ледь-ледь чаклункою, хоч трішечки мої слова здійсняться, я хочу перш всього сказати, ви повернетеся всі живими і здоровими, живими і здоровими, ви повернетеся з війни живими і здоровими. Амінь, амінь, амінь. Я бажаю вам довгих років життя, щоб ви ніколи сильно не сумували, щоб ви лишалися добрими, милосердними, чистими душею, щоб ви не страждалися, щоб ви не втрачали надій і, звичайно, щоб вас чекали ваші кохані. Я бажаю вам кохання. Я ще хочу нагадати вам, ваші матері, сестри, дружини, діточки, вони чекають вас, невтомно чекають. А значить, ви маєте повернутися живими і здоровими. Ви чините подвиг уже тим, що захищаєте свою батьківщину. А значить, хай почує Бог. Добрих і тих, хто чинить подвиг, треба захистити. Не можна їх лишити на самоті з ворогом. Не можна. А значить, Бог вас чує. Я хочу, щоб в цім розмаї, в цій красі війна завершилась. Настав мир. Прийшло щастя. Ну, хоча б трішечки щастя на мою рідну землю. Отже, захисники, тримайтеся, я з вами, я вас люблю і цілую.